Всім привіт! Вітаю вас на каналі Монети України. Сьогодні в нас буде черговий топ десять самих дорогих монет номіналом дві копійки, проданих за дві тисячі вісімнадцятий рік. Розпочнемо ми, як завжди, з десятого місця. На десятому місці в нас сьогодні знаходиться монетка за тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Лот був створений двадцять сьомого грудня. Стартова ціна тисячу гривень. І після однієї ставки ця монетка двадцять дев'ятого грудня була продана за тисячу гривень. На дев'ятому місці монетка за дві тисячі третій рік. Лот був створений другого квітня зі стартовою ціною одна гривня. Після сімнадцяти ставок шістнадцятого квітня монетка була продана за тисячу триста п'ятдесят гривень. Восьме місце теж за монеткою за дві тисячі третій рік. Стартова ціна монетки теж була одна гривня. Лот був виставлений третього липня і восьмого липня був проданий після сорока двох ставок за тисячу шістсот одну гривню. На сьомому місці теж за дві тисячі третій рік монетка. Створений лот був вісімнадцятого жовтня зі стартовою ціною одна гривня. Після двадцяти семи ставок монетка двадцять четвертого жовтня була продана за тисячу шістсот п'ятдесят дві гривні. Шосте місце за монеткою за тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, яка виготовлена з немагнітної сталі. Стартова ціна восьмого січня складала одну гривню. Після тридцяти п'яти ставок одинадцятого січня монетка була продана за тисячу сімсот одну гривню. П'яте місце за монеткою за дві тисячі третій рік. Стартувала ця монетка з ціни тисячу вісімсот гривень і сьомого жовтня монетка була продана після двох ставок за тисячу вісімсот п'ять гривень. Четверте місце, дві тисячі третій рік. Виставлений лот був шостого жовтня, стартова ціна одна гривня. І після шістдесяти п'яти ставок монетка була продана десятого жовтня за дві тисячі двісті п'ятдесят вісім гривень. І дійшли ми з вами до трійки лідерів. На третьому місці монетка за тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, штамп два А А, виготовлена з латуні. Лот був виставлений двадцять першого березня зі стартовою ціною одна гривня. двадцять сьомого березня після п'ятдесяти двох ставок монетка була продана за три тисячі тридцять гривень.
Друге місце знову за латунню, але монетка за дві тисячі десятий рік. Стартувала вона з ціни дві тисячі гривень двадцять першого жовтня. Після ста вісімнадцяти ставок двадцять восьмого жовтня була продана за п'ятнадцять тисяч дев'ятсот гривень. І лідер в нас сьогодні дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Лот створений був восьмого березня стартовою ціною двадцять тисяч. І за цю ціну монетка була продана після однієї ставки п'ятнадцятого березня. Ось такі самі дорогі монети номіналом дві копійки були продані в дві тисячі вісімнадцятому році. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, залишайте коментарі. Хто ще не підписаний, підписуйтеся. І до наступних зустрічей!